Виконуємо завдання сім з розділу «Діємо» до квеста вісім за підручником «Інформатика сьомий клас» авторів Морзе Барна дві тисячі двадцять четвертого року випуску. Відкриємо браузер Google Chrome. В верхньому правому кутку натиснемо на ось ці три вертикальні крапки. В меню, що відкриється, вибираємо «Видалити дані веб-перегляду». Відкривається вікно, в якому нам потрібно, щоб були вибрані прапорці кешовані зображення та файли та файли cookies і інші дані сайтів. Історію веб-перегляду нам видаляти не потрібно, тому ось тут знімаємо, якщо у вас стоїть. Період часу вибираємо увесь час. Перейдемо також в розширення. І тут так само залишаємо тільки два прапорці, файли cookies і інші дані сайтів, кешовані зображення та файли. Та натискаємо «Видалити дані». Ми очистили кеш-пам'ять та файли cookies. І на цьому завдання виконано. Якщо у вас виникли запитання, залишайте їх у коментарі. Дякую за увагу, бережіть себе, все буде Україна!